Швидше б уже побачити ученицю Рафікі. Ти вже знайомий з нею?
Так, неофіційно. Вона е, дуже говірка.
Є новини від Матембо. Воду знайшла?
Згідно з останнім звітом Оно, вона досі шукає.
Ти уявляєш, наскільки це нудно вишукувати в савані воду? Дуже.
Це не так нудно, коли ти спраглий. Мамо, тату, дозволите мені допомогти Матембо?
Навряд чи ти спроможна чимось зарадити, Кіара.
Я хочу спробувати.
Знайти новий водопій для звірів – це обов'язок Матембо як вожака. Та, навіть якщо ти не допоможеш з водою, тобі буде корисно повчитися досягати взаєморозуміння.
Як належить майбутній королеві.
О, о, можна й мені? Якщо майбутня королева йде на завдання, я теж хочу піти. Я Макіні, Рафікі мій наставник.
Макіні, залиш офіційну частину для мене.
А нащо їй представляти тебе офіційно? Так, ми вже знаємо, хто ти, Рафікі.
Рафікі збирався представити Макіні королівській сім'ї.
А, тепер я розумію.
Так, так, відступи, Макіні. Королю Сімба, королево Нала, королівська сім'я і їхні друзі. Дозвольте представити мою ученицю Макіні.
Це дуже почесно бути обраним наступним хранителем знань земель Прайду. Як королівській маджузі, тобі завжди раді на скелі Прайду.
Так, приємно познайомитися, Макіні.
Дякую, вашій величності.
Колись Макіні стане королівською маджузі для королеви Кіари.
То, може, хай Макіні і справді йде зі мною допомогти Матембо шукати воду?
О, так, так.
Хай вчаться розуміти одна одну, як ви з Рафікі колись.
Я погоджуюся. Так, Сімба?
Так. І що швидше навчаться розумітися, то краще.
О, дякую, вашій величності. Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, Макіні.
Що ж, моя майбутня раднице, за мною.
Ей, я думала, це ми королівські радниці. Так, вона не може йти шукати воду без нас. Стійте, і ми з вами.
Дами, хай Кіара роззнайомиться з Макіні, а ви лишитесь на скелі Прайду зі мною.
З тобою тут? О, е, так, ваше величносте, так. Залюбки.
Я така рада, що ми підемо разом, принцесо Кіара. Я стільки всього у тебе навчуся.
Щасти, Кіара.
Дякую, Кая.
Наздоганяй, принцесо! Швидше!
Хай таки щастить.